Вітаю вас, дорогі учні! Я Олена Харитонова, вчителька математики дев'ятого класу. Сьогодні продовжимо вивчати математичне моделювання та розв'язувати системи рівнянь. На минулому уроці ми вже ознайомилися з цими поняттями, а сьогодні розберемо нові приклади. Розглядатимемо задачі на рух, бо, як відомо, рух – це життя. Почнімо з такої задачі. Два котики одночасно, неквапливо вийшли з вітальні та кухні назустріч один одному. Через хвилину вони зустрілися та, не зупиняючись, продовжили рухатися з тією самою швидкістю. Один із них прибув до вітальні на тридцять п'ять секунд раніше, ніж другий до кухні. Знайдіть швидкість кожного котика, якщо відстань між кімнатами становить сім метрів. Розв'язання. Нехай х метрів на секунду – швидкість котика, що вийшов з вітальні, а y метрів на секунду – швидкість котика, що вийшов з кухні. Знаючи, що вони зустрілися через хвилину, можемо сказати, що за хвилину вони разом пройшли сім метрів. Це записується у вигляді рівняння х плюс y помножити на шістдесят, адже хвилина – це шістдесят секунд, а швидкість вимірюється у метрах на секунду, дорівнює семи. Тепер запишімо другу частину умови за допомогою рівняння. Для цього зважмо на той факт, що витрачений час – це пройдена відстань поділити на швидкість. Тобто котик, що прибув до вітальні, витратив на це сім поділити на y секунд. А котик, що прибув до кухні, витратив сім поділити на х секунд. Тоді друге рівняння записується таким чином. сім поділити на х мінус сім поділити на y дорівнює тридцяти п'яти. Зверніть увагу на те, що тепер умова задачі записана значно коротше. Більше того, ця математична модель описує безліч задач. Замість котиків можуть бути інші істоти – персонажі, суб'єкти, а замість кімнат – міста, країни, острови тощо. Розв'язавши лише одну цю систему, ми отримаємо розв'язок усіх цих задач. Перейдімо безпосередньо до розв'язку системи. Для початку позбавмося дробів у другому рівнянні. Для цього помножмо обидві частини рівності на xy, зауваживши, що x та y не можуть дорівнювати нулю. Отримаємо сім ігрек мінус сім ікс дорівнює тридцять п'ять ікс ігрек. Також звернімо увагу, що можна спростити це рівняння, поділивши обидві частини на сім. Отримаємо y мінус х дорівнює п'ять ікс ігрек. З першого рівняння виразьмо y і отримаємо, що він дорівнює сім шістдесятих мінус х. Підставляючи y у друге рівняння, отримаємо сім шістдесятих мінус два ікс дорівнює п'ять ікс помножити на сім шістдесятих мінус х. Для зручності помножмо обидві частини другої рівності на шістдесят. Отримаємо сім мінус сто двадцять ікс дорівнює тридцять п'ять ікс мінус триста ікс квадрат.
Розв'язавши це квадратне рівняння відносно х за допомогою дискримінанту, дізнаємося, що дискримінант дорівнюватиме п'ятнадцяти тисячам шестистам двадцяти п'яти і отримаємо, що х дорівнює двадцяти восьми шістдесятим або трьом шістдесятим. На екрані розв'язання квадратного рівняння. Цим іксам відповідають такі значення y – мінус сім двадцятих та одна п'ятнадцята. Незважаючи на те, що наші котики дуже неквапливі, вони не можуть рухатися з від'ємною швидкістю. А отже, пара х дорівнює семи п'ятнадцятим та y дорівнює мінус семи двадцятим не задовольняє умов задачі. Таким чином, швидкість котиків дорівнює одній двадцятій метра на секунду та одній п'ятнадцятій метра на секунду. Зверніть увагу, що в методі підстановок не обов'язково виражати саме y через x. Основна ідея методу в тому, що ми виражаємо одну невідому через інші та підставляємо, звідси й назва методу, у ті рівняння, що залишилися. Будьте уважні з одиницями вимірювання. Адже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році НАСА втратила ракету вартістю сто двадцять п'ять мільйонів доларів через те, що науковці з НАСА застосовували метричну систему, а їхні колеги з компанії Lockheed Martin, що допомагали з розробкою ракети, використовували імперську систему вимірювання. Тобто сталася помилка через різні одиниці вимірювання. Ще один приклад задачі. Катер проходить сорок вісім кілометрів проти течії річки та тридцять кілометрів за течією річки за три години, а п'ятнадцять кілометрів за течією на одну годину швидше, ніж тридцять шість кілометрів проти течії. Знайдіть власну швидкість катера та швидкість течії. Розв'язання. На екрані малюнок катера на річці. Позначмо через х власну швидкість катера, а через y швидкість течії. Тоді швидкість катера за течією дорівнюватиме х плюс y, тоді як швидкість проти течії дорівнює х мінус y. З першої частини умови отримаємо наступне рівняння. сорок вісім поділити на х мінус y, тобто час, що витратив катер на рух проти течії, плюс тридцять поділити на х плюс y, тобто час, що витратив катер на рух за течією річки, дорівнює трьом, тобто загальний час. Друга частина умови записується за допомогою рівняння. п'ятнадцять поділити на х плюс y, тобто час, витрачений на рух за течією, плюс один, адже на одну годину швидше, дорівнює тридцять шість поділити на х мінус y, тобто час, витрачений на рух проти течії. Цю систему можна розв'язувати за допомогою методу підстановки. Однак методом додавання буде легше і швидше. Для цього домножимо обидві частини другого рівняння на мінус два та додамо перше рівняння до другого. Отримаємо, що мінус два плюс сорок вісім поділити на х мінус y дорівнює мінус сімдесят два поділити на х мінус y плюс три.
Зведенням подібних у другому рівнянні прийдемо до сто двадцять поділити на х мінус y дорівнює п'яти. З другого рівняння отримаємо х мінус y дорівнює двадцяти чотирьом. Підставляючи це у перше рівняння, отримаємо сорок вісім поділити на двадцять чотири плюс тридцять поділити на х плюс y дорівнює трьом. Тому тридцять поділити на х плюс y дорівнює одному, що еквівалентно тому, що х плюс y дорівнює тридцяти. Маємо, що х мінус y дорівнює двадцяти чотирьом, а х плюс y дорівнює тридцяти. Додаючи ці рівняння, матимемо, що два ікс дорівнює п'ятдесяти чотирьом, тобто х дорівнює двадцяти семи, і, відповідно, y дорівнюватиме трьом. Отже, власна швидкість катера двадцять сім кілометрів на годину, а швидкість течії три кілометри на годину. Зверніть увагу на те, що це не єдиний можливий спосіб розв'язування цієї задачі. Окрім методу підстановки, ще можна скористатися заміною змінних. Тобто, наприклад, замінити х мінус y на а та х плюс y на b. На цьому ми закінчимо тему із розв'язуванням текстових задач за допомогою систем рівнянь. Ми навчилися будувати математичну модель текстових задач та пригадали, як розв'язувати системи рівнянь. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей!